Усім привіт! Блокчейн – що це таке і з чим його їдять? Блокчейн – це технологія обробки, зберігання інформації та ідентифікації клієнтів. Блокчейн від англійського слова block chain, тобто ланцюжок блоків. Розподілена база даних, що зберігає впорядкований ланцюжок записів, так званих блоків, що постійно довшає. Кожен блок містить часову позначку хеш попереднього блоку та дані транзакції подані як хеш-дерево. Хеш – це функція, що перетворює вхідні дані будь-якого, як правило, великого розміру в дані фіксованого розміру. Хеш – це перетворення вхідного масиву даних довільної довжини у вихідний бітовий рядок фіксованої довжини. Такі перетворення також називають хеш-функціями або функціями згортання, а їхні результати називають хешем, хеш-кодом або дайджестом, тобто перетворення даного файлу в потрібний розмір. Сам хеш діє як ідентифікатор, адже після кожного створеного блоку він оновлюється, чим захищає самий блок. Інформація про транзакції зазвичай надається відкритою, не шифрованою. Захистом від підробки та спотворення слугує включення хешу всього блоку у наступний блок. Тому внесення змін в один з блоків вимагає відповідних змін в усіх блоках після нього, що зазвичай виявляється або дуже складно, або дуже коштовно. Таку розподілену базу даних закладено в основу криптовалюти біткоїн. Вона була описана в дві тисячі восьмому і реалізована в дві тисячі дев'ятому році. По суті, це своєрідна книга облікового запису всіх операцій. Недарма ж біткоїн називають королем криптовалют. По суті, блокчейн – це образно цифрова скриня, в якій є дані про минулу дію або трансакцію, про певну дію в момент і інформація про складову цих дій. Дані залежать від призначення блокчейна. Задум першого блокчейну було розроблено людиною або групою людей, відомих як Сатоші Накамото, у дві тисячі восьмому році. Цей задум Накамото втілив наступного року, розробивши основний складник криптовалюти біткоїн, де він служить відкритою книгою обліку для всіх транзакцій в мережі. Завдяки блокчейну біткоїн став першою цифровою валютою, де проблему подвійних витрат було вирішено без залучення довірних вузлів або централізованого сервера. Відтак, устрій біткоїн став взірцем для багатьох інших застосувань. Слова «блок» і «ланцюг» використовувалися окремо в первинній роботі Сатоші Накамото, але потім з дві тисячі шістнадцятого вони стали вживатися як одне слово «блокчейн». Блок транзакцій – спеціальна структура для запуску нових транзакцій в системі біткоїн та аналогічних їй. Блок містить відомості про транзакції, дерево їх хешів, а також заголовок зі службовими даними, де зокрема наведено і хеш попереднього блоку, тож кожен наступний блок є також підтвердженням попереднього. Щоб транзакція вважалась достовірною, її формат та підписки мусять перевіряти і записувати разом з іншими транзакціями в новий блок.
Але справді надійна перевірка достовірності транзакцій потребує наявності декількох наступних блоків. Кожен наступний блок посилається на попередній, тож усі блоки можна вишикувати в один ланцюг, що являє собою історію транзакцій за весь час існування системи. Блок складається із заголовка та списку транзакцій. Заголовок блоку містить свій хеш, хеш попереднього блоку, хеш транзакцій та додаткову службову інформацію. Першою транзакцією у блоці завжди вказується отримання комісії, яка стане нагородою користувачеві за створений блок. Над створенням нових блоків одночасно працює чимало майнерів. Майнінг – це видобування. Діяльність із підтримки розподільчої платформи і створення нових блоків з можливістю отримати винагороду у формі емітованої валюти і комісійних зборів у різних криптовалютах, зокрема в біткоїні. Вироблені обчислення потрібні для забезпечення захисту від повторного використання одних і тих же одиниць валюти, а зв'язок майнінгу з емісією стимулює людей витрачати свої обчислювальні потужності і підтримувати роботу в мережах, що несе за собою доволі великі затрати в електроенергії. Новостворений блок, що відповідає певним умовам, негайно надсилається решті членів мережі і має стати наступною ланкою ланцюжка. Розподілена база даних блокчейн – це ланцюжок блоків, що постійно зростає, зберігаючи всю історію транзакцій. Копія бази даних або її частинка одночасно зберігаються на безлічі комп'ютерів та синхронізуються відповідно до формальних правил побудови ланцюжка. Дані блоків не шифровані і доступні у відкритому вигляді, проте захищені від змін криптографічно через хеш-ланцюжок. Теоретично, якщо контролювати п'ятдесят відсотків сумарної обчислювальної потужності мережі, то існує теоретична можливість при будь-якому порозі підтверджень одні й ті самі біткоїни передати двом різним одержувачам. Одна з транзакцій буде публічною і буде підтверджуватися в загальному порядку, а друга не буде афішуватися, її підтвердження відбувається блоками прихованої паралельної гілки. Лише через деякий час мережа отримає відомості про другу транзакцію. Поточний власник при цьому, перший отримувач, втратить біткоїни без будь-яких компенсацій. Фактично для такої операції буде потрібна потужність не менша за ту, яка була використана для створення змінного і наступних блоків, тобто всієї поточної потужності, що робить таку можливість вкрай малоймовірною. Отже, проведемо підсумки. Блокчейн – це технологія обробки, зберігання інформації та ідентифікації клієнтів. Переваги. Прозорість. В блокчейні зберігаються дані про всі проведені операції за всю історію створення системи. Та все ж є випадки, коли перевірити історію неможливо, як, наприклад, сумнозвісна Terra Luna і її засновник До Квон, якого звинувачують за крадіжку криптоактивів перед повним фіаско Луни. По невизначених причинах перевірити історію не вдається, що ставить під сумніви прозорість блокчейну. Та все ж.
Стабільність. Ви не можете видалити або змінити інформацію заднім числом, а тільки здійснити нову угоду. Незалежність. Інформація зберігається не на одному з центральних серверів, а на безлічі комп'ютерів учасників мережі. Недоліки. Підвищені вимоги до комп'ютерів, тобто інтернету, велика електрозатратність, дороге обслуговування і як плюс, так і мінус децентралізація. Технологія блокчейн не регульована жодним законодавством, що означає, ніхто не несе відповідальності за ваші активи, тобто при взломі вашого рахунку ніхто грошей не поверне. На все добре.